Хто він, Ярема Вишневецький? Жорстокий кат козацтва чи оборонець власної землі? Для когось герой Речі Посполитої, для когось зрадник православної віри. У цьому відео ми подивимося на нього без емоцій, через призму історії, а не сучасних уявлень про добро і зло. Народився Ярема Вишневецький у Лубнах, у родині русько-молдавських князів. Освіту здобув у Болонії та Падуї, службу проходив у Нідерландах. Він був європейським освіченим магнатом, спочатку православний, але згодом перейшов у католицизм. Це стане першим конфліктом з українським середовищем. Вишневецький став символом боротьби з повстаннями Павлюка, Острянина, Хмельницького. Його війська вирізали цілі села, а супротивників страчували жорстоко. Він був молотом на козаків, вірним оборонцем Речі Посполитої. Але чи мав він вибір? Та поруч із війною Вишневецький залишив і іншу спадщину. Він розбудовував міста, відновлював фортеці, засновував ярмарки. Його володіння були зразком аграрного господарства. Саме за його правління лівобережжя активно колонізується, розвивається ремесло і торгівля. Ярема був не українцем у сучасному сенсі, а представником епохи, коли кордони, віросповідання і ідентичності були плинними. Він не був зрадником, бо не визнавав себе частиною козацької нації, і не був героєм України, бо такої держави ще не існувало. Ярема Вишневецький – фігура не для емоцій, а для аналізу. Він продукт свого часу, не герой, не кат, а магнат, який діяв у межах своєї культури, віри і інтересів. І щоб зрозуміти його, треба подивитись в минуле без сучасних ярликів. Історія не чорно-біла, вона складна, як і сам Ярема. А ви як вважаєте, ким був Ярема Вишневецький? Напишіть у коментарях. І пам'ятайте, історія не вирок, це дзеркало часу.